Прилуцька міська рада взяла важливий курс на створення безбар'єрного простору. Такий підхід відповідає державній політиці. двадцять п'ятого березня Кабінет міністрів України ухвалив рішення щодо впровадження національної стратегії безбар'єрності. Прилуки одразу активізували роботу, адже місто прагне стати сучасним і доступним для кожного. Відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко було створено Раду безбар'єрності. До її складу увійшли представники влади, фахівці житлово-комунальної сфери, медики, а також мешканці, які належать до соціально вразливих категорій населення міста. двадцять сьомого серпня провели чергове засідання. На сьогодні у громаді проживає близько двохсот людей з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних. До маломобільних груп також належать мешканці, що користуються протезами та іншими допоміжними засобами для пересування. Робота ради спрямована на створення комфортних умов для їхнього повноцінного життя. У ході наради начальник управління містобудування та архітектури Віктор Тесленко презентував концепцію безбар'єрного маршруту міста. Його реалізація передбачає залучення коштів бюджету громади. Впровадження такої ідеї зробить міське середовище відкритим і комфортним для всіх.